Шановні депутати, продовжуємо сесію?
Конечно.
Да, хорошо. Нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи сесії 63-ї сесії Козачі-Лагерської сільської ради. Пропонується слідуючий порядок денний. Перше. У всіх є у депутатів проекти рішень. Зачитувати мені ці всі, які у нас прописані? Хорошо. Перше. Про результат виправлених порушень, виявлених при перевірці фінансів господарської діяльності Козачі-Лагерського СКП «Сількомунгосп». Друге. Про внесення змін до переліку комунальної власності Козачі-Лагерської територіальної громади сіл Козачі Лагері та Кринки нежитлову будівлю склад. Третє. Про передачу нежитлової будівлі складу у повне господарське відання Козачі-Лагерському СКП «Сількомунгосп». Четверте. Про хід виконання сільського бюджету за перше півріччя 2015 року. П'яте. Про внесення змін до програми по утриманню громадського пункту охорони правопорядку та боротьбі зі злочинністю при Козачі-Лагерській сільській раді на 2015 рік. Шосте. Про затвердження кошторисної документації та проведення капітального ремонту доріг. Сьоме. Про внесення змін до рішення сесії від 26.01.2015 року номер 1105 про сільський бюджет на 2015 рік. Восьме. Про внесення змін до рішення сесії від 26.01.2015 року номер 1105 про сільський бюджет на 2015 рік. Дев'яте. Про внесення змін до рішення сесії від 26.01.2015 року 1105 про сільський бюджет на 2015 рік. Десяте. Про внесення змін до штатного розпису Козачі-Лагерської сільської бібліотеки на 2015 рік. 11. Про затвердження графіку роботи Козачі-Лагерської сільської бібліотеки. 12. Про розпорядження, прийняті сільським головою в міжсесійний період. 13. Про затвердження проекту відведення та надання земельних ділянок громадянам у власність. 14. Про упорядкування міліцейських адрес. 15. Різне. Розгляд листів від Великокопанської сільської ради про підтримку пропозиції щодо добровільного об'єднання територіальних громад та від Цюрупинського міського голови Василя Федійовича Плотнікова про надання пропозиції про ремонт ДП ДНС, матеріальне ДНЗ та допомога на поховання та матеріальна допомога на поховання Сінько Ярослава Олеговича.
Отакий регламент, який виноситься у нас сьогодні на сесію.
На 62-й сесії 6-го скликання депутатів Козачелагерської сільської ради 25 червня 2015 року було розглянуто питання про скорочення штату працівників Козачелагерської сільської бібліотеки та прийнято рішення, наголошую, що це було прийнято рішення про переведення працівників бібліотеки на 0,5 ставки. Ось витяг протоколу сесії. Ну, я вам не буду його показати, я можу показати. Я і покажу, в принципі. Згідно цього витягу з протоколу вбачається, що депутати Козачелагерської сільської ради були ознайомлені з результатами протоколу бюджетної комісії. Ви не були ознайомлені з протоколом бюджетної комісії. Не. А хто? Тетяна Анатольовна мала право ознайомлювати? Мала право ознайомлювати або голова, або члени бюджетної комісії. Це вже порушення. Він ще не розказав, він взагалі мовчав.
Лариса, балакай.
Так, добре. В кінці обговорення головний бухгалтер запропонувала депутатам проголосувати за, а саме за рішення про внесення змін до штатного розпису сільських бібліотек на 2015 рік з 1 липня 2015 року, без нашого попередження взагалі.
Балакать.
Депутати проголосували одноголосно. Сесія пройшла з порушенням закону України про місцеве самоврядування в Україні. А рішення було прийнято з порушенням Кодексу законів про працю в Україні. А я попросила, дайте я виступлю. По-перше, ми завчасно не були проінформовані про винесення розгляду цього питання на сесію і не були на сесію запрошені. По-друге, на сесії ви, депутати, були введені в оману головним бухгалтером. Вона довела до вашого відома неправдиву інформацію, а саме, щоб переконати депутатів, що їй потрібно скоротити одну штатну одиницю бібліотекаря, Тетяна Анатоліївна спиралася на лист Ройтеровського. Ми вам цей лист всім розіслали, щоб ви з ним ознайомилися. Правильно? Вона з цим листом, вона його нікому не дала, вона його не зачитала, а лише сказала в кінці, зачитала лише останнє речення, і то недостовірно. Я вам дивлюсь в очі, Тетяна Анатоліївна, і говорю ваші слова. Значить, вона сказала, що в листі їй дозволили скорочувати бюджетну сферу на 3,20%. Хто тут був, я не брешу, це правда. А насправді в листі сказано: запроваджена бюджетна самостійність та фінансова незалежність місцевих бюджетів передбачає підвищення ролі та відповідальності місцевих органів щодо наповнення місцевих бюджетів та належне фінансування закладів бюджетної сфери, освіти і культури. Чому ви це не зачитали, Тетяна Анатоліївна? Враховуючи викладене, районна держадміністрація просить вжити невідкладних заходів щодо забезпечення збалансування місцевих бюджетів у поточному році. <clears throat> Вибачайте, я хвилююся.
Керуючись частиною 8 статтею 78, частиною 8 статтею 78 Бюджетного кодексу України, з урахуванням положень статті 52 цього кодексу, переглянути річні планові показники доходів місцевих бюджетів з метою приведення їх у відповідність з реальною податковою базою та спрямувати у нас є перевиконання, і спрямувати це перевиконання дохідної частини загального фонду на забезпечення потреби в коштах на захищені статті, Тетяна Анатоліївна, зокрема на оплату праці працівників бюджетної сфери. Так було написано, ви цього нікому не сказали. По-третє, Тетяна Анатоліївна неодноразово наголошувала на рішення бюджетної комісії про скорочення однієї штатної одиниці, що є протокол бюджетної комісії. Ну, з протоколом я вам уже сказала, що ви ознайомлені взагалі не були. Це були лише слова головного бухгалтера. Значить, копія протоколу я вам зараз також покажу. І в протоколі було сказано, потім нам дали, ми зробили запит. Там було винесено три варіанти, не один варіант, як вона вам говорила, що тільки скорочуємо одну штатну одиницю. Там було сказано, перше, виділити кошти з вільних залишків на оплату праці працівникам бібліотек. Вам це говорилося? Ні, не говорилося. Друге, правильно сказала Олена Миколаївна, рекомендувати в межах своїх повноважень скорочення однієї штатної одиниці посади бібліотекаря. Також цього не було сказано. Третє, рекомендувати в межах своїх повноважень перевести працівників бібліотеки на 0,5 ставки. Це було сказано депутатами. Але ж в дужках вони потім написали перевести на неповен робочий день, який також не було депутатам доведено до відома, що можна нас перевести, ставки сохраняються. Просто нема коштів, перевести на неповен робочий день. Всім зрозуміло? 5, 4, ну просчитать, скільки коштів нам не вистачає. Це ж цього знову не було сказано, Тетяна Анатоліївна.
Чего было сказано? Подивіться відео внимательно.
Ні, не було. Зі слів головного бухгалтера, ці три пункти рекомендації прозвучали так. Цитую дослівно, я от теж дослівно. Я винесла на розгляд депутатів: или будем сокращать, или будем переводить на 0,5 ставки, или просто тоді тупо, я имею в виду, будем брать гроші і витягувати з сільського бюджету. Оце вам було так і сказано. Це була пропозиція головного бухгалтера. Це дослівно. Це дослівно. Четверте. Більш того, стосовно оприлюднення головним бухгалтером розміру нашої зарплати. Тетяна Анатоліївна, яке ви маєте право розголошувати мою, я вам давала дозвіл розголошувати мою заробітну плату?
Да. Когда вас принимали на роботу, ви підписували згоду повідомлення.
Згоду повідомлення я вам давала розголошувати, це і конфіденційна інформація. Ви не маєте права розголошувати мою зарплату. По-перше, ви розголосили.
А можете назвать сумму зарплаты?
Ви розголосили це з моєї згоди. Тільки
Там була секунда.
Вона сказала, що я отримую 2900, там, це я їх отримую на руки. Ви 2900 я отримую на руки, ви мені скажіть.
Листочок, який я зачитувала депутатам.
Тетяна Анатоліївна, це брехня.
Ні, я слушаю вас внимательно. Ви
Все, все, все.
Таких коштів я в руках не держу.
Лариса, Лариса, вперед, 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 вперед.
Ви ж виступаєте.
Дальше. Це брехня, я кажу вам.
Все, все, хватит.
Значить, відповідно до частини 2 статті 21 Закону України про інформацію, конфіденційною є інформація про фізичну особу, а також інформація, я говорю, почекайте, доступ до якої обмежено фізичною або юридичною особою, крім суб'єктів владних повноважень.
Отож і ми так. Подивіться документ. Це в культурі.
Конфіденційна інформація може поширюватись за бажанням або згодою відповідної особи, визначених нею порядках, порядку відповідності до передбачених нею умов, а також в інших випадках, передбачених законом. Значить, згідно частини 1 статті 7 Закону України про доступ до публічної інформації, передбачено, що конфіденційна інформація – це інформація, доступ до якої обмежено фізичною або юридичною особою, крім суб'єктів власних повноважень, та яка може поширюватись у визначеному ними порядку за їхнім бажанням відповідно до передбачених ними умов. Отже, з вище зазначених правових норм права вбачається, що інформація про фізичних осіб належить до конфіденційної та може розголошуватися лише з їх згоди. Тетяна Анатоліївна, при цьому головний бухгалтер, я тут сказала, що вона завищила нашу зарплату, вона вас ввела в оману, що я отримую майже 3 тисячі. Я таких коштів в руках не держу. Це вже опять брехня з уст головного бухгалтера. Ви розумієте? Я хочу, щоб ви мене почули. Ми б не вимагали відпусток. Але зрозумійте, що закон вимагає обов'язковості річних відпусток, особливо працівникам з шкідливими умовами праці. Зі слів головного бухгалтера, що ми требуємо відпустки, то тоді, Тетяна Анатоліївна, слухайте теж уважно, згідно статті 2 Закону України про відпустки, право на відпустки мають громадяни України, які перебувають у трудових відносинах з підприємствами, установами, організаціями, незалежно від форм власності, виду діяльності та галузевої належності, а також працюють за трудовим договором у фізичної особи. Ну, у нас такий трудовий договір. А також згідно статті 10 цього ж закону, щорічна, основна та додаткові відпустки надаються працівникові з таким розрахунком, щоб вони були використані, як правило, до закінчення робочого року. Ми з бібліотекарем працюємо вже більше робочого року. Нам прийшла ми не отримуємо зарплату, ви зрозумійте, зарплата і індекс, зарплата і від нам приходять з району. Ми з місцевого бюджету кошти не беремо. Ви можете це зрозуміти?
Ну, індексація ж не запланована.
Я говорю, дайте мені сказати. Значить, нам прийшла індексація на відпустку, значить, в травні Світлані Вікторовні, в червні мені. Тетяна Анатоліївна самовільно взяла ці кошти і почала гасити нам не з місцевого бюджету, я ще раз наголошую, ми ні копійки не взяли з місцевого бюджету, що вона нас вже хоче скорочувати.
Водопровод проводили
Собі вони беруть. Вона самовільно бере нашу відпускні і погашає нам індексацію. Тепер вона каже, що нам нема грошей на відпустку. Вибачте, моя законна відпустка, я вже більше року працюю, я не маю права піти в відпустку. Ну от як ви, я до вас, до депутатів звертаюся.
Давайте слово главбуху дадим.
Я піду, почекайте, я ще не закончила.
Скажіть, будь ласка, що у вас не затверджений графік відпусток?
Світлана Вікторовна, покажи, будь ласка, де кошти надійшли.
Він не затверджений.
Чому кошти надійшли? Зараз вам покажу.
Мы работодатели.
Де воно?
Анатольевна, у кого наша бухгалтерия в штате?
Будь ласка, кошторис. Будь ласка, кошторис.
Работодатели мы.
Ні, не ви, а голова сільської ради. Будь ласка, кошторис. Я вам зараз покажу.
А голова сельсовета?
Кошти надійшли. Якщо не затверджений план, графік роботи, відпусток. Значить, а кошти вже надійшли нам на відпустку. Ось, будь ласка, ознайомтеся.
Підпис Гуріна там, кошторис, підпис Гуріна.
Травень, червень, підпис Гуріна.
Це що?
Кошти надійшли. Де наші кошти? Де наші кошти на відпустку, Тетяна Анатоліївна? О, поясніть мені, будь ласка.
Водопровод проводили.
У вас еще 2 минуты, а потом мне дадут слово.
Так, добре, добре. Так. Ага, щас, я ж тут перескакувала. Значить, ну от я тут говорила вже, ви наші кошти, які надійшли з району, порушуючи закон про цільове використання коштів, перевели на виплату індексації, замість того, щоб виконувати рекомендації Міністерства фінансів України, збалансувати місцевий бюджет та спрямувати вільні залишки.
Вау.
Вільні залишки у нас є по сільській раді, і сума у нас дуже така добра, тому що сільська рада дійсно у нас працює, у нас є вільні залишки. Вот. Значить, на виплату заробітної плати, в тому числі відпусток та матеріальної допомоги. Вот. А ви займаєтесь маніпуляцією свідомості наших шановних депутатів. Значить, у нас розподіляються кошти по особистим вподобанням головного бухгалтера. Хочу дам, хочу не дам грошей.
Это неправда.
Ось я в цьому році не виділила ні копійки. Ви розумієте, ми працюємо для людей, ми в державній установі. Не на періодику. Люди приходять, воно дорого, вони не можуть собі дозволити це. Приходять до нас. Газети, журнали, не книги. На інтернет вона взагалі сказала, я вам не дам. А ви просто, от, як я працюю, у нас багато малоімущих сімей. Приходять дітки, то конспекти, то это, ну приходять і розпечатують, роздруковують, шукають в інтернеті. Значить, І в той же час головний бухгалтер виділяє кошти в сумі 3 тисячі на придбання книг для Кринковської сільської бібліотеки. Це треба робити кожен рік, я не спорю, що треба і на Кринки, це все треба. Але коли постає питання, що нема грошей на зарплату, які можуть бути тоді книги, що це за питання тоді? Це що, вибіркове якесь питання? Значить, кошти на індексацію є для всіх працівників бюджетної сфери села, крім бібліотекарів. Це є вибіркове фінансування та упереджене ставлення з боку керівництва нашого села до працівників бібліотек. А я хочу спитати у голови сільської ради, на чому взагалі базується винесення цього питання на сесію? У нас що, відбулися якісь зміни в організації виробництва? А які, якщо відбулися, то які? От що у нас змінилося? Скажіть, будь ласка, в організації виробництва праці.
Дайте відповідь.
Ви говорите, що недостатньо коштів для виплати індексації працівникам бібліотек. Тоді нехай головний бухгалтер, Тетяна Анатольовна, я вас прошу, нехай головний бухгалтер надасть в письмовій формі розрахунки дохідної частини з вільних залишків із витратами по сільській раді. Скільки? І доведе, що дійсно не вистачає коштів на індексацію трьом бібліотекарям з вашим особистим підписом. Тільки в такому разі можливо перевірити, чи за призначенням розподіляє кошти з вільних залишків наш головний бухгалтер. Я вас дякую.
Тетяна Анатоліївна, я хочу сказати правду. На попередній сесії у нас Тетяна Анатоліївна, ні, Тетяна Анатоліївна, ви на попередній сесії лили на нас, ну, не грязь, умовили нас.
Депутатам кажи.
А тепер я хочу сказати правду, як було на самом деле. Що ми жалобщиці, було таке? Бігаємо, везде жалуємося, їздимо по району, жалуємося. До Снігур ми поїхали за вашим проханням. Ви нас послали, їдьте до районної ради, розбирайтеся, чому вас не платять, чому нема індексації, чому не субвенції. Було таке? Було. Ми от послали листа. В листі ми ні на кого не жалобу, ми питали, що таке субвенція, як вона нараховується, чому вона, в якому розмірі до нас доходить, скільки прийшло, це жалоба. Скажіть, це жалоба. Ми хотіли вияснити ситуацію, чого нам і що нам приходить. Не смійтеся, Тетяна Анатоліївна.
Не будете указывать, что делать мне.
Тетяна Анатоліївна, не смійтеся.
Скоро плакать прийдеться.
На відповідь нам надала Снігур, відповідь надала, що ви повинні були надати запит, що якщо вам не вистачає чи нам на субвенцію, ви повинні додати, і субвенція повинна була передивитися. І, можливо, район би нам додав би кошти на субвенцію та на індексацію. Ви цього не зробили.
І ще я хочу сказати, що Тетяна Анатоліївна особисто зводить з нами особисті рахунки, переносить це в робочі моменти, а втягує в це вас, шановні депутати. Це я відповідаю за свої слова. Щодо Криму, коли це я особисто пропонувала звільнити Шахову, вам особисто я з вами розмовляла особисто з Шахову, коли я це пропонувала.
Так як ви сказали у Райторовського.
Не треба брехати.
Ніколи.
Не треба брехати, як
Ну, ви ж теж в Райторовського сиділи, сказали, що я требувала сразу звільнення
я
Світлана Вікторовна, давай по
журналіста.
була.
суті, по суті.
Все, все, вперед, вперед.
А чого ви на мене зворачуєте? Ви кажете опять неправду.
Давай, Світлана Вікторовна, давай.
Все, вперед, вперед.
Дайте вже не Давайте, отвлекайте вже.
Правда, я хочу сказати правду про Кринки в
Давайте по сути.
Депутатам говори, депутатам.
жовтні. Я хочу сказати правду. В жовтні, коли звільнилася бібліотекар Кринок Строгіна Катерина, мені в кабінеті за зачиненими дверима головний бухгалтер запропонувала взяти на себе матеріальну відповідальність за Кринківську бібліотеку, яка знаходиться, до речі, в сусідньому селі, і я б не змогла б за нею дивитися.
Тю, ёлы-палы,
І зачинити бібліотеку і довго-довго шукати туди фахівця, саме фахівця, не робітника, тому що бібліотекарів Кринок немає, крім Звєрінцева, я так розумію. Обіцяла мені, нам обіцяла, до речі, що виплатить за це нам і соціальну в кінці року, і премію. Я не згодилась на цю аферу.
Та за це не виплачують. А яка тут афера?
Я не згодилась на цю аферу, це була афера.
Не перебивайте.
Потім вона почала шантажувати. Пам'ятаєте, Тетяна Анатоліївна, ви говорили, я вам заплачу аванс, я не заплачу заробітну плату.
Аванс? Я не... Ви що, як я можу не заплатити аванс і зарплату?
Ви говорили це. Я казала, це шантаж.
Все, вперед, вперед.
Не маєте права. Ви казали, що я маю на все право.
Библиотека, как это?
Олександр Олексійович взагалі хотів зачинити Кринківську бібліотеку. От скажіть, Кринки є, да, представники? От Лариса?
Есть.
Да, є. От скажіть, єдина бюджетна організація, яка ще бюджетна установа, яка фінансується сільської ради, була б зачинена. Вже б зачинили. Ні, я скажу, потім ви кажете.
Знаете, вот у нас, я вас перебью. Ага, давайте.
І фінансує це гучно сказано. Там, каже, світла у Юлічки Шахової немає, води немає, там нічого. І Юлічка за свої кошти восстановила пічне отоплення собі. Це бібліотека. Лише в цьому році перший раз за всі роки вони виділили 3 тисячі на книжки. Слава Богу, виділили, да. Це при тому, що Юлічки теж бере за свій кошт, їй немає теж на індексацію за свій рахунок відпустку бере. Ну, я кажу, що за словами нашого керівництва, бібліотекар, звісно, це викинуті гроші. Ми неодноразово казали, що ми повинні платити гроші на вот це, викидати, не платити, а викидати. Якщо зараз район взяв на себе відповідальність, щоб в нашому селі залишились і дитячі садки, і культура, і їм трохи не вистачає коштів на індексацію, вони просять сільську раду із вільних залишків, з перевиконання плану додати цю індексацію, проплатити зараз тимчасово робітникам, вони зараз беруть і скорочують нас. Я оце не пойму, чому, каже, якщо Цюрюпінськ за нас піклується, то ми працюємо для цюрюпінських дітей, людей, чи ми працюємо для своєї громади.
На сходці села, Тетяна Анатоліївна, ви запевняли, що нам вистачить грошей, коли ми будемо самостійні. Так ви говорите?
Як будемо працювати.
Самостійно, каже, будемо да, самодостатні, спроможні від Цюрупинська існувати.
Як будемо працювати.
А зараз ви, при тому, що нас субвенція платить, ми з району, з місцевого бюджету ще не копійки не взяли, ви нас уже скорочуєте. Ми зможемо існувати самостійно чи ні, ви скажіть?
Якщо будемо працювати.
Ви сказали правду, неправду депутатам
Працюйте.
На городі.
на минулій сесії, чи неправду ви сказали жителям села на сходці?
А що я смішного сказала?
Ви скажіть, та і все буде.
Закрой рот.
Вже майже цілий рік іде на нас тиск. Моральний. Я не знаю, як це назвати. Ми не так працюємо, у нас велика зарплата, ми невчасно ходимо на роботу, чи опаздуємо, як ви кажете, чи графік у нас відпусток не той.
Та самі депутати бачать це.
Постійно чуємо від головного бухгалтера. Скорочу, уберу, не дам. А останній раз вона взагалі бере ручку, листок і пише, як вона каже, в добровільному порядку на звільнення. Скільки може це тривати? Це моральний тиск. Тетяна Анатоліївна, я до вас не хожу, ви викликаєте, як ви кажете, і починаєте вот это, нету грошей, пиши в добровільному порядку. Це нормально? І ще хочу вам запропонувати, якщо ви не знаєте, що питання звільнення працівників – це не ваші компетенції. І якщо ви не знаєте взагалі своїх повноважень, може почитайте типове положення про бухгалтерську службу бюджетної установи. Ви керуєте тільки бюджетною службою, своїми бюджетними, своїми
Бухгалтерами. Бухгалтерами.
бухгалтерами. Так. І ще наостанок хочу звернутися до вас, шановні депутати. Коли прем'єр-міністр Великобританії Черчилль в роки Другої світової війни запропонував урізати витрати на освіту і культуру, він відмовився зі словами: а для чого тоді ми воюємо? Коли інформаційна війна Росії проти нашого народу стає дедалі запеклішою, то не на часі урізати фінансування інформаційних центрів, якою є в нашому селі бібліотека, та не давати кошти на газети, на журнали, не проплачувати інтернет, як це робить головний бухгалтер. Наші жителі села мають право на безкоштовний доступ до інформації. Дякую.
Хорошо, ще раз, читайте.
Перевести 01.10.2015 року працівників Козачеларівської сільської бібліотеки, завідуючої сільської бібліотеки Гайдучко, бібліотекаря Степановської на неповний робочий день, відповідно затвердженого графіка.
Еще раз объявить.
Хто за це рішення, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Подождіть, утримались, підніміть руки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 чоловік утрималися.
Так.
3 проти.
Рішення не прийнято.
Оля, огласите, пожалуйста, за, против, огласите, пожалуйста.
Огласите. За,
За 5, проти 3, 7 утрималось. Рішення не пройшло.
Спасибо.
Дякую депутатам.
Я вас дуже прошу. Те, що вже зроблено, і те, що заплановано згідно кошториса, є в нас робоча група теж там створена, ви знаєте, хто туди входить, які контролюють роботу спеціалістів, які зараз проводять роботу в дитячому садочку. Я буду просити ще додаткові кошти, я знаю, що вони є, тому що я голова бюджетної комісії. Буду просити додаткові кошти, які виправлять оцю погану ситуацію. Якщо ми зараз не зробимо веранду, оцей акт, який 2009 року, нас просто закриють. Все.